чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року завершилося зведення саркофагу над четвертим реактором Чорнобильської атомної електростанції. З дві тисячі шостого року у цей день вшановуємо усіх, хто брав участь у ліквідації наслідків найбільшої катастрофи планетарного масштабу. одинадцять тонн ядерного палива викинуто в атмосферу. Вибух у Чорнобилі став у сорок разів сильнішим, ніж у Хіросімі. вісімдесят один населений пункт став безлюдним, п'ятсот тисяч українців загинули від радіації. Героям та жертвам Чорнобиля, а також пожежникам-ліквідаторам у місті встановлено два меморіали. У квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року про вибух реактора на ЧАЕС сповіщали тривожні дзвони. Вони стали своєрідним символом трагедії. Тривожний дзвін в кайданах радіоактивного атома височить і у нашому місті, у знак шани та пам'яті про усіх, чиє життя забрав або назавжди змінив Чорнобиль. За ініціативи міського представництва Всеукраїнської громадської організації «Союз Чорнобиль Україна» у дві тисячі десятому році у Хмельницькому розпочали встановлення меморіалу героям та жертвам Чорнобиля на розі вулиць Прибузька та Кам'янецька. п'ятдесят відсотків коштів на нього виділили з міського бюджету, решту зібрала громада.
Так трапилося, що у нас в Хмельницькому, коли проходили заходи до цієї дати, а потім, значить, указом президента був встановлений день вшанування ліквідаторів наслідків аварії на атомній Чорнобильській атомній електростанції, ми хотіли, чорнобильці, покласти квіти до людей, які загинули, померли під час ліквідації наслідків аварії. Але, на жаль, в нас такого пам'ятника не було, нам не було куди й звертатися. У нас був пам'ятник, і він зараз є, чорнобильцям-пожежникам. Але ж у нас в області було сто тридцять два пожежника, які брали участь у ліквідації наслідків аварії. А в місті Хмельницькому проживало біля трьох тисяч ліквідаторів потерпілих, а по області це було більше п'ятнадцяти тисяч.
Місце для встановлення пам'ятника також обирали спільно з громадою.
Ми вибрали декілька місць.
От, і в газеті Проскурів, в газеті «Подільські вісті» Проскурів ми звернулися до мешканців міста Хмельницького, де, на їхній погляд, можна було би зробити пам'ятник. Самого пам'ятника, звичайно, ще не було. Ми підшукали ці місця, написали в газеті, щоб люди могли дати нам інформацію. Нарешті ми зупинилися на місці ось цьому. І в першу чергу ми поставили, це все ми робили своїми силами, на ці площадки поставили цей пам'ятник, камінь жертвам, героям та жертвам Чорнобиля. І ми тут своїми силами це все зробили.
У дві тисячі десятому році на місці, де нині височить скорботна скульптура, встановили гранітний камінь з написом «Героям та жертвам Чорнобиля». Далі стартував конкурс на кращий проєкт повноцінного меморіалу. Виграла спільна робота архітектора Сергія Козака та скульптора Автанділа Гігаурі.
Разом з Автанділом створювали цю річ. Думали над ескізами, думали над образами, думали над матеріалами. Ну, виконували потім, <laughs> потім навіть разом я допомагав йому і скульптуру виконувати, бо вона достатньо велика, біля трьох метрів. То ми в майстерні в Житомирі робили модель, а потім з цієї моделі потім виливалася вже скульптура. Ну, а моя відповідальність, звісно, більше була це архітектурна, це благоустрій, це масштаб, це пропорції.
Уже в дві тисячі одинадцятому році, двадцять шостого квітня, офіційно відкрили пам'ятник. У двадцять п'яту річницю Чорнобильської трагедії хмельничани вперше поклали до його підніжжя квіти.
Нам саме таке ближче здалося, що оця сама ця подія і до цієї події, і події після самої цієї катастрофи, от вони пов'язуються з образом розп'яття Христа. Ось. І ми постаралися якби знайти ці, ці струни, щоб виразити це, тому що так само жертовність, так само безкінечність, так само як результат розп'яття, все-таки відродження. От. І в цих всіх от моментах ми старалися це показати.
Центральна фігура меморіалу – силует людини, що символізує жертовність. Це збірний образ ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС, а також тих, хто постраждав від цієї катастрофи.
Вона якби взлітає, та фігура, вона, вона, вона не стоїть на колінах, вона, вона виривається з того, з того, з, з тих обставин, в яких вона поставлена. Стрічка, яка в руках цієї фігури, це безкінечність. Це безкінечність, це безкінечність життя. На задньому фоні стоїть Символ Чорнобильського реактора – це гола, брутальна бетонна стіна. І зверху, ну, символ Чорнобильського руху – це колокол і атоми, це їхня офіційна, якби так, емблема, яка так само увійшла в цю композицію.
Вгорі на меморіалі багатозначний напис «І в сяєві їхнім, апостольськім, меркне реактор». Це слова із поеми «Сім» Бориса Олійника. З апостолами, намісниками Ісуса, чиїм життям врятовано людський гріх, асоціюють ліквідаторів та жертв Чорнобильської катастрофи. Нижня частина меморіалу – камінні лики загиблих героїв. Разом із тим це символ сліз, скорботи.
А матеріали тут, ну, бачите, граніт, бетон. Сама скульптура зроблена по технології напилення металом. Ось, звісно, щоб відлили в бронзі, але на той час це було дуже дорого, і тому вирішили зробити так. Але, по суті, це все натуральні матеріали.
Аварія трапилась двадцять шостого квітня, але про цю аварію ніхто толком не знав тоді. Радянський уряд старався замовчати про те, що трапилася аварія, і тільки п'ятого травня в газеті «Правда» було коротке таке повідомлення, що в посілку Атомщиків случилася, не називали який це посілок, що це, е, так, в посілку Атомщиків случилася аварія на атомній електростанції, ситуація під контролем. Все, більш ніхто нічого не знав. Я на той час працював заступником головного державного санітарного лікаря Хмельницької області. Ми єдині в області мали апаратуру, прибор, прилади, які могли вимірювати опромінення, радіаційне опромінення. Ми тоді створили три пости, в тому числі і на залізничному вокзалі, і люди, які приїжджали з Києва різним видом транспорту, це автобуси, поїзда і так далі, так, своїм транспортом, розповідали про те, що в Києві паніка. Всі говорять про те, що трапилося щось в Чорнобиль, але ніхто чітко, чітко не знав. Всі знали, ну хто приїжджав, казав, що, так, що така ситуація. Ми провели заміри радіоактивного забруднення одежі, продукти, які люди привозили. Вони були, звичайно, забруднені, ми давали рекомендації, що робити.
Ліквідатори пригадують, їхали у Чорнобиль, не усвідомлюючи, наскільки небезпечну місію виконуватимуть.
Мене особисто по лінії військкомату призвали на військові збори, і я там два місяці, чи червень-липень місяць вісімдесят шостого року, брав участь в ліквідації наслідків аварії. Хочу вам сказати, коли ми приїхали, ну, по-перше, ми не знали, куди ми їдемо, ніхто про це не говорив. Ми приїхали в Чорнобиль, ми навіть не знали, що ми їдемо в Чорнобиль, так? Але коли ми приїхали туди, нас вразило те, що е, ну, населені пункти вже були відселені, більшість людей вже були виселені. А залишались тільки ще люди старшого віку, тому що в першу чергу відселили е, дітей, жінок.
Завдання були різні.
По-перше, значить, проводились радіологічне Ну, провіряли, да, значить, були не створені, створені підрозділи, розвідка, радіологічна розвідка, знаєте, де місця забруднені, бо в різних місцях було різне. А так то практично будували, будували саркофаг. Це велике бетонне спорудження для того, щоб його можна було закрити. Люди працювали по дезактивації території, будинки, ґрунт. Я вам хочу так сказати, ну, я на своїй книжці одній написав про те, що можете собі уявити, що ми, люди військові знімали шар ґрунту тридцять, сорок, то п'ятдесят сантиметрів, радіоактивно забруднений, і ми хоронили цей ґрунт. Був рижий ліс, так називаємо. Так? Чому він рижий? Тому що він, він від радіації пожовтів, порижів, так, його зрізали і хоронили ці дерева, хоронили те ж саме. А постійним потоком цілодобово йшла, йшов бетон на атомну електростанцію для того, щоб споруджувати оцей саркофаг.
Саме у рудому лісі росла сосна, схожа на хрест. У роки Другої світової війни на ній розпинали українців нацисти. Дерево вціліло після Чорнобильського лиха і стало його символом. Сосну зображено на іконі «Чорнобильський спас», яка є оберегом учасників ліквідації катастрофи. На це дерево схожа і головна скульптура міського меморіалу героям та жертвам Чорнобиля.
Населені пункти, коли приїжджали, вже були настільки бур'яни повиростали потім, так аж не було видно хатів. На вулицях ще бігали домашні тварини, собаки, коти, кури, тому що люди не змогли собі забрати їх, адже ж їм сказали буквально на три дні виселити, що їх виселять. Але їх же ж виселили назавжди, вони ж брали саме, що необхідне, через це вся ця живність залишалася. От. Люди були такі, знаєте, придавлені, пригнічені, тому що смуток, ніхто нічого не знав і ніхто нікому нічого не розповідав. Все це тримали в строгому секреті. Ще японські вчені казали після аварії, що пік смертності серед чорнобильців буде через тридцять-сорок років. І ми це зараз на собі відчуваємо і бачимо, тому що я сказав, що в нас е- зразу було в вісімдесят шостому році в місті Хмельницькому було е- понад три тисячі ліквідаторів і потерпілих. На сьогоднішній день це буквально десь тисяча двісті людей.
У ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи брали участь різні категорії населення. Особливою була допомога пожежників. У дві тисячі четвертому році у Хмельницькому встановили пам'ятник, який вшановує цих героїв. Відкрито меморіал героям-пожежникам, які врятували світ від ядерної катастрофи за ініціативи тодішнього керівництва Державної пожежної охорони.
Цей пам'ятник знаходиться на знаковому місці для нашої служби, тому що саме з цієї місцини відправлялись шостого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року перша група пожежників, шістдесят чоловік, у невідомість. Саме коли вони приїхали до місця призначення, зрозуміли, що приїхали рятувати світ від величезної, незнаної досі біди.
Автори скульптури – видатні митці краю, народний художник України Микола Мазур та його син Богдан.
Пам'ятник у вигляді фігури пожежного, який несе атомне ядро, що його нищить. Але навколо вибухова хвиля, уламки розлітаються в усі біч, і пожежник рятує світ від атомної біди.
Кошти на створення меморіалу виділено з бюджету міста та області, долучилися і благодійники, більшість з яких – самі рятувальники. Постамент монументу виготовлений з граніту, тут є напис і присвята, і дата Чорнобильської трагедії. Скульптура ліквідатора бронзова.
На урочисте відкриття у квітні дві тисячі четвертого року до нас прибув і Пилип Десятников, генерал, знаний у пожежній службі, який сам брав участь у ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. Загалом у ліквідаційних роботах із тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року по тисяча дев'ятсот дев'яностий рік вахтовим методом взяли участь сто тридцять два працівники пожежної охорони. Із них, на жаль, сьогодні ми попрощалися вже із двадцятьма чотирма рятувальниками. Буквально нещодавно відійшов у засвіти керівник першої групи пожежних Аполінарій Швець.
Пожежники були у перших лавах ліквідаторів наслідків вибуху реактора Чорнобильської АЕС.
Перед тією найбільшою катастрофою в планетарному масштабі, найбільшою катастрофою в атомній енергетиці, людство опинилося перед величезною проблемою, тому що, направду, навіть фахівці не знали толком, що потрібно робити, які саме дії потрібно чинити, аби знешкодити цю аварію. І деякі задачі, які виконували і пожежники в тому числі, виявилися потім намарними, але люди втрачали здоров'я, втрачали життя. Пожежники виконували, здавалося, звичну для них роботу. Подавали воду, відкачували воду, гасили пожежі, гасили пожежі і на третьому енергоблоці, там двадцять третього травня вісімдесят шостого року виникла пожежа, теж дуже небезпечна.
Гасили пожежі в оточуючих селах, тому що люди поїхали, залишили будинки, але пожежі все рівно виникали. Здавалося б, звична робота, але виконувалась у, в умовах надзвичайно високої радіоактивності.
Нині пам'ятник не просто місце вшанування героїв.
Ми кладемо квіти до меморіалу, аби згадати про тих героїв, які віддали своє життя, які поклали своє здоров'я заради нас. Двічі на рік – це двадцять шостого квітня і чотирнадцятого грудня. Тому що саме цього дня це день ліквідатора, день вшанування учасників ліквідації аварії. Також на цьому місці ми проводимо наші урочистості. Тут складають присягу у час е, учні навчального пункту, майбутні пожежники. Тут ми проводимо нагородження, такі святкові урочисті події у житті нашого колективу.
Через рік після встановлення пам'ятника перейменовано вулицю Радгоспну на Героїв Чорнобиля. Меморіал розташований навпроти Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Хмельницькій області. Ліворуч від пам'ятника у дві тисячі двадцять першому році відкрили сквер Героїв Чорнобиля. А ще раніше, у дві тисячі шостому році, поруч звели каплицю Неопалима Купина. У невеличкому храмі звучить особлива молитва.
На честь двадцятої річниці після Чорнобильської катастрофи, на спомин про загиблих і постраждалих внаслідок цієї великої техногенної трагедії, за ініціативи керівництва служби було побудовано цей храм каплиця. Ну, у нас в народі, якщо храм малий, за розмірами так називають каплиця, але це є повноцінний храм, де з моменту освячення з дві тисячі шостого року і, дякуючи Богу, понині, регулярно проводяться богослужіння.
У невеличкому храмі звучить особлива молитва.
Молитва – це є духовне єднання з Богом. І, звичайно, в своїх молитвах, в першу чергу, скільки буде, як кажуть, стояти і функціонувати цей храм-каплиця, то будуть возноситися, возноситися молитви за всіх тих, які постраждали внаслідок ліквідації Чорнобильської аварії. Так само, як на сьогоднішній день особливу молитву по всіх храмах, особлива молитва по всіх храмах возноситься за нашу Україну і за наших воїнів.
Головна ікона храму, на честь якої його названо, Неопалима купина. Перед цією іконою моляться у надії вберегтися від пожежі. Серед головних символів на ній – кущ та дерево, наділене божественною силою, яке горить, але не згорає. Саме тому ікону Неопалима купина вважають покровителькою оберегом пожежників.
Божа Матір зображена на символи, символі, на хресті, на два хрести, які, на дві зірки, які накладені одна на одну і створюють композицію вісьмикутну зірку.
Тема Чорнобиля неохопна. Тим, хто хоче не лише вшанувати ліквідаторів, а дізнатися більше про їх героїчний подвиг, допоможе тематична кімната у Музеї сучасної гідності, відваги та мужності. Відкритий він у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Для того, щоб ми могли розповідати нашим гостям про ті страшні події, щоб ми могли розповісти, що є Чорнобиль для України і взагалі для світу, яким є постать людини, що рятувала світ від ядерної катастрофи. Ми розповідаємо про величезну кількість людей, які взяли участь у ліквідації наслідків аварії, у ліквідації самої катастрофи, про людей різних професій
Серед музейних експонатів
і світлини того страшного вісімдесят шостого року, бо, направда, найбільше закрутився час у вісімдесят шостому році впродовж семи місяців, поки ліквідовували саму аварію, ліквідовували наслідки і будували саркофаг. Світлини розміщено на наших стендах. Крім того, ми віднайшли матеріали, документи тієї епохи. Це і посвідчення, це командировки до Чорнобильської зони. Тут можна побачити дозиметри, якими вимірювали радіацію, можна побачити індивідуальні дозиметри, костюми, костюми історичні, ті, такі, в яких були пожежники у ту страшну ніч.
версій причин Чорнобильської катастрофи донині відомо понад шість десятків.
Однією з головних називають саме людський фактор. Недолуго розроблений реактор, який мав хибу, що, можливо, призвела до катастрофи. Можливо, недостатня фаховість е, працівників, які тієї ночі чергували на е, атомному реакторі. Е, тому дослідження нам, сучасним, нашим майбутнім, е, е, дають такі е, важливі уроки, що потрібно до своїх справ, до своїх обов'язків ставитись дуже і дуже відповідально, особливо коли мова йде про дуже небезпечні фактори.
Чорнобильська катастрофа – це не сторінка з минулого. Донині відчуваємо радіаційний вплив на наше здоров'я. Чорнобильська зона досі зона відчуження. Вона символізує нашим прийдешнім поколінням і наступним про те, що не потрібно допускати подібних страшних помилок.